Доброго дня, друзі. Так, мій евакуатор вже переїхав польський кордон, направляється в Нідерланди. Що кого цікаве, телефонуйте. Ще раз буде забирати два електричних автомобіля і один Volkswagen Tiguan. І вже йде от до завершення детейлінг нашого Nissan Qashqai. Хочу показати, як ми почистили даний автомобіль для наших замовників. Відмили його. Дуже гарний колір. Не знаю, чи передає сам колір камера, але це є білий перламутр, виглядає він просто шикарно. Тим більше зараз дуже гарна сонячна погода, він весь без зауважень, весь рівненький, 2018 рік, 119 оригінального пробігу. Ми повитягували всі сидіння, почистили людям ковролін. Ось так виглядає він зараз у нас після хімчистки. Дійсно чудовий автомобіль. Я думаю, що людина буде задоволена. Люди мають приїхати до нас в четвер. Зустрінемо їх 5:30 ранку. Підготуємо всі документи для того, щоб люди змогли їхати вже безпосередньо додому і ставити автомобіль на реєстрацію. Ось так виглядає у нас багажний відсік. Все почищено, все відчищено. Гарний, хороший автомобіль. Кого цікавлять теж похожі автомобілі, можете телефонувати. Електричні автомобілі, дизельні, бензинові. Будемо доставляти, підбирати, робити детелінги точно так само, як і ось тут, якщо потрібно. Бо бувають автомобілі, приїжджають вже повністю готові, що не потрібно нічого робити, але в даному автомобілі потрібно було зробити лише хімчистку, ну і помити, тому що, як ви знаєте, європейці вони автомобілі не миють так, як ми. Через то потрібно було пару раз помити хімією, витерти, і ось такий в нас результат. Також хочу запропонувати, є літні колеса. Цього разу водій привіз. Можливо, ось такі в нас Мішеліни. Літо 215 на 55 R17. Ось в такому стані в нас колеса. Резина в нас не тверда, м'яка. Вартість даних коліс 160 євро за всі 4 колеса, тобто 40 євро одне колесо. Кого зацікавить, телефонуйте, зможу відправити Новою поштою. Протектор хороший, процентів ще 80-70% протектора є. Тим більше Michelin — це такі колеса, які їздять і витримують великий кілометраж. Отже, всі автомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, телефонуйте.
Сподіваюся, завтра ближче вечора евакуатор буде на місці, буде грузити і оформляти документи на ті автомобілі, які повинен забрати. І паралельно можна буде підбирати автомобілі для нових клієнтів. Маємо оглянути також Peugeot 5008, потрібен також ще один Kia Niro і ще одна автівка. Це також електричний автомобіль. Потрібно оглянути ще Ягуара. Ну і я думаю, що оглянемо також цей автомобіль, який я сьогодні закидав, Hyundai Kona, який має білий дах і синій кузов. Дуже сподобався мені цей автомобіль візуально. Також телефонуйте, кого що зацікавить, скину вам посилання на дану автоплощадку. І вже зможемо остаточно сказати, яка ціна буде її в Україні, тому що на даний момент вона виходить близько 18 тисяч, але потрібно оглянути автомобіль, ну, поторгуватися з дилером, який продає цей автомобіль, і можна буде зробити якусь скидку. Також, можливо, когось зацікавить, є Hyundai Kona 2018 рік, сірий колір, батарея замінена у 2022 році. Один елемент має підлакований. Також відео можу скинути вам особисто на Viber чи на Telegram, WhatsApp, неважливо. Вартість його в Україні з розмитненням може становити 15 300, 15 500 євро. Пробігу зараз на щитку 179, але в 22-му році, точно не пам'ятаю дату, 5 чи 6 місяць було замінена батарея. Тобто, якщо розраховувати пробіг, то там, можливо, там 60-70 тисяч пробігу. Автомобіль в рідні, я вже говорив, один елемент має підфарбований, в максимальній комплектації, шкіра, підігріви, обдуви, камера, парктроніки, автопаркування, це все є, два ключа. Кого зацікавить даний автомобіль, ціна, я думаю, що хороша, 15, ну, я думаю, 15 300 можна буде його зробити, це 100% вже в Україні з розмитненням. Всім дякую, які переглядають мої відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, кого що зацікавить, телефонуйте, буду радий відповідати на всі ваші запитання. Звати мене Андрій, мій номер телефону 097 606 25 99. Займаємося автопригоном. Автомобіль з Німеччини, Голландія, Бельгія. Ну, переважна більшість автомобілів, які я підбираю, це є Нідерланди. Всім дякую за увагу, до нових відео, до побачення, до зустрічі.